Головнокомандувач збірної, підсилення клубів УПЛ та цинічна наруга над вболівальником. З вами Нандо, тож давайте поговоримо про футбол. Нарешті збірна України отримала головного тренера. Ним прогнозовано став Сергій Ребров.
Let's celebrate and suck some dick.
Контракт з 48-річним спеціалістом розрахований на 3 роки, повідомляє офіційний сайт УАФ. Дебют Реброва відбудеться 12 червня, коли синьо-жовті зустрінуться у товариському матчі проти збірної Німеччини. До тренерського штабу Реброва входитимуть добре знайомі йому Вісенте Гомес, Альберто Босх, Унай Мельгоса, Гліб Платов та Рустам Худжамов.
Художественный фильм «Спиздили».
Ну і наостанок дійсно хочеться щиро побажати успіхів Сергію Станіславовичу. Віримо в вас.
Congratulations! Congratulations!
Житомирське Полісся шукає якісне підсилення під УПЛ. На радарах селекційної служби житомирського клубу захисник Фехервара Артем Шабанов, який на всіх парах рветься до України. Захисник має ще рік контракту з угорським клубом, але ще в січні його було переведено до дублю. Тому всі розуміють, що сторони не будуть проти припинення співпраці. Та й взагалі, як на мене, даний трансфер буде дуже вигідний всім трьом сторонам. Тож чекаємо Артема в Україні.
Welcome to Ukraine.
А от полтавська Ворскла продовжила контракт з півзахисником Ібрагімом Кане.
Ибрагим вам что-нибудь говорит?
22-річний малієць підписав з зелено-білими контракт до 30 червня 2027 року. Зазначу, Кане виступає за Ворсклу з вересня 2018 року. З квітня минулого року на правах оренди грав у Китаї, а взимку 23-го повернувся до полтавців. Трансфермаркет оцінює Кане у 800 тисяч євро. І особисто я думаю, що Кане – це тільки початок, адже не будемо забувати, що у поточному сезоні Ворскла закінчила на п'ятій сходинці, чим забезпечило собі право виступати у лізі конференцій. Коли поняття «нелюди» не описує ситуацію повною мірою. Знайомтесь, це Кензо, йому 8 років і він вболівальник Марселю з дуже важкою формою раку мозку. На завершальний матч французької Ліги 1 між Марселем і Аяччо клуб запросив його, так як знав, що це величезна мрія всього його життя. Під час матчу у ложе проникли фанати Аяччо. Вони побили батька Кензо, а самого хлопця штовхнули. Той впав і вдарився головою об металеве пильце. Але це так само не зупинило фанатів Аяччо. Вони зірвали з хлопчика футболку і спалили на його очах. І знову ж таки це був не кінець. Наостанок вони вирішили плюнути у їжу хлопчика. Слова тут зайві. Єдине, на що я сподіваюся, це на правоохоронні органи, які зможуть покарати цю мерзоту по повній.
Гучний скандал з Туманного Альбіону. Колишня дівчина півзахисника Манчестер Юнайтед Антоні в заяві у поліцію заявила про 4 випадки насильства над нею. За словами Габріелли Кавалін, перший інцидент стався у липні 2022 року після того, як вона розірвала стосунки з футболістом на вечірці у Сан-Паулу. За інформацією ESPN, Антоні за допомогою охоронців вивів дівчину з нічного клубу, смикнув за руку та волосся і заштовхав у машину. Тоді вона була на 17-му тижні вагітності. 21 липня дівчина втратила дитину. Щоправда, у заяві вона не пов'язує цей факт з агресивною поведінкою її колишнього хлопця. Ну а вже у серпні вони знову почали зустрічатися. Вона переїхала до нього спочатку до Нідерландів, а потім вони разом переїхали і до Манчестер Юнайтед, куди ви думали дійсно на Туманний Альбіон. Епізод насильства номер 2. Січень 2023 року. Бразилець нібито напав на Габріелу в їхній квартирі через сцену ревнощів. В результаті після нападу у дівчини змістився імплант грудей. Дівчина звернулась до лікарів, які надали їй допомогу. Кавалін зіткнулася з агресією ще двічі. В одному випадку свідком був її друг, а також мати футболіста. Дівчина вказала, що отримала поріз після того, як Антоні розбив чашку і доклала фотографію шраму на руці до заяви в поліцію. Того ж дня гравець побив її та розбив телефон, щоб вона не звернулася за допомогою. Лише через 5 годин після цього вона змогла залишити будинок під наглядом фізіотерапевта, який працював з Антоні. Він відвіз її до лікарів. В свою чергу Антоні погрожував і далі дівчині вбивством. Я ж слідкуватиму за даною позицією, а ви в свою чергу пишіть свою думку у коментарях. Рома готова ризикнути та повернути до Італії скандального форварда. Через серйозну травму римляни втратили свого єдиного продуктивного форварда Тамі Абрахама, а тому вже зараз починають шукати йому альтернативу. Керівництво вовків вважають Маріо Ікарді ідеальним варіантом, аби закрити проблемну позицію. Наразі Маріо виступає за Галатасарай на правах оренди, а контракт його належить французькому Парі Сен-Жермен. В Парижі на гравця не розраховують, а тому розглядають можливість повноцінного трансферу. Та й сам Маріо не дуже хоче повертатися в ПСЖ. Зазначається, що італійський клуб зробив пропозицію у 8 мільйонів євро і наразі очікує відповіді від парижан. А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!